Гонсало Родрігес Гача – людина, яку всі знали під прізвиськом Ель Мексикано. Він був одним із найжорстокіших лідерів медельїнського картелю. Його боялись навіть свої. На той момент він уже воював з усіма: колумбійським урядом, американським управлінням боротьби з наркотиками, з картелем Калі, з повстанцями революційної армії Колумбії і навіть зі старими друзями по бізнесу торговлі смарагдами. Його імперія тріщала по швах, а вороги об'єдналися, щоб знищити його. День Ікс настав, коли інформатор, поліцейський, який таємно працював на картель Калі, розкрив місцезнаходження Гачі. Поліція вийшла на його слід у Картахені, але він встиг утекти. Разом з сином Фредді та кількома охоронцями він сів на човен і зник. Та серед цих охоронців був той самий інформатор. Він продовжував передавати дані поліції, крок за кроком ведучи їх до мексиканця. 15 грудня 1989 року два військові гелікоптери з елітним спецпідрозділом вилітають на перехоплення. Гача і його люди намагаються сховатися, переодягнувшись у простих робітників, але марно. Гелікоптери вже кружляють над ними. Вони стрибають у червону вантажівку і намагаються прорватися. Починається перестрілка, яка розтягується на 2 кілометри. Кулі свистять серед дерев. Фредді, син Гачі і кілька його охоронців падають під вогнем поліції. Залишившись лише з одним охоронцем, Гача кидає вантажівку і тікає через бананову плантацію. Поранений, загнаний у кут, він піднімає пістолет-кулемет і відкриває вогонь по гелікоптеру. Але цим самим він себе і видає. З неба відповідають кулеметні черги. Куля потрапляє йому в ногу, він падає, а потім ще одна куля потрапляє йому просто в обличчя. Так все і закінчилось. Ель Мексикано мертвий. 15 грудня у його рідному місті Пачо на похороні зібралось до 15 тисяч людей.